Ще не до кінця відгриміли новини про квадроберів, як понеслося з-усюди про нову моду – хобіхорсинг.
О, господи.
О, так. В двох словах про що? Значить, діти, підлітки, навіть дорослі купують або навіть виготовляють самостійно іграшкових коней. Значить, такої конструкції, де є коняча голова і довга палка, яку можна осідлати. А потім тих коней вигулюють і навіть влаштовують на них перегони.
Бо...
На що вони то роблять і звідки до нас прийшла така дивна субкультура, щоб не сказати гірше.
Нашо?
Дивимося далі.
Стрибки через перешкоди, шалена швидкість, азарт змагань. І все це без справжнього коня. Хоббі-хорсинг стрімко набуває популярності, перетворюючи уявних скакунів на справжніх чемпіонів. Тут важлива техніка, стиль та креатив.
Анастасія вже чотири роки власниця коня на палиці та активно займається спортивною дисципліною – хобіхорсингом. Дівчина мріє про справжню верхову їзду, але вартість таких тренувань стартує від півтори тисячі гривень за годину. Тож хобіхорсинг став ідеальним виходом. Безкоштовні тренування дозволяють підтримувати фізичну форму, покращувати координацію та відчувати дух кінного спорту.
Імітувати коника в себе в голові і уявляти, що я зараз займаюся кінним спортом. Це мені допомагає свою, е, свій голод по кінному спорту бороти. А також я завдяки цьому спорту борю свої проблеми з рукою, щоб тримати правильно повід, а, і щоб була фізична активність.
Після початку повномасштабної війни в Україні змагання з хобіхорсингу призупинили, а переможці отримували лише кубки та медалі без грошових винагород. Проте Анастасія не зупиняється, вона мріє взяти участь у світовому чемпіонаті у Фінляндії. Заради цієї мети вершниця активно тренується у фристайлі, напрямок, що поєднує акробатичні трюки та танцювальні рухи з хобіхорсингу.
Це у нас називається хрестовинка, тут у нас тридцять сантиметрів. А коли два бар'єри стоять поруч, це називається клавіші. Між ними один темп дистанції. Зараз я покажу, як це відбувається, як це перестрибнути. Ми їдемо обов'язково з лівої ноги, тому що в нас заїзд зліва, і стрибаємо.
Обрати ідеального хобі-хорса не така проста задача. Спершу їх виготовляли з велюру, із пряжею замість гриви та дермантиновою вуздечкою. Згодом перейшли на натуральне хутро, що зробило коней більш реалістичними. Палиця для хобі-хорса завжди дерев'яна та підбирається індивідуально під зріст вершника. Вартість такого аксесуара в Україні від двох тисяч до двадцяти трьох тисяч гривень.
Ось такі більш хорси, вони вже використовуються, бачите, і різні такі деталі, більш е, такі реальні очі, там е, ніс теж намагаються більш реалістично зробити форму морди.
Для конкуру роблять і для крос роблять більш короткі палки, для того, щоб не зачіпати жерді під час стрибку.
Перед стрибками на хобіхорсі обов'язково потрібно розім'яти всі м'язи тіла. Без правильної підготовки ризик травм зростає від синців до серйозних переломів під час подолання перешкод. Хоч у соцмережах сміються з хобіхорсерів, ці тренування насправді ефективні. Вони імітують вправи на справжніх конях, активуючи м'язи всього тіла від рук до ніг.
Руки на пояс і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Хобіхорсинг як вид спорту виник у Фінляндії, де з початку двохтисячних років почав набирати популярність серед дітей та дорослих. Минулого року на одинадцятому чемпіонаті виступали двісті шістдесят учасників з двадцяти двох країн. Змагаються в різних дисциплінах, таких як стрибки через перешкоди, виїздка та навіть кінні пробіги. Поступово хобіхорсинг поширився за межі Фінляндії. І сьогодні перегони на ігрових конях є в багатьох країнах Європи, а також у США та Канаді. Наразі хобіхорсинг – це більше про захоплення, аніж про заробіток. У всьому світі вершники змагаються без грошових призів, але тренери впевнені, у найближчі роки цей спорт має всі шанси потрапити до програми Олімпійських ігор.